Незначний ріст захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями, в тому числі COVID-19. Реєструємо спорадичну захворюваність на кір, епідемічний паротит, реєструємо захворюваність туберкульозом.
Прийшла осінь, а разом із нею сезонні захворювання, найпоширеніші кишкові інфекції, ГРВІ та COVID-19. Позаминулого тижня зареєстрували 382 випадки коронавірусу, а упродовж останніх 7 днів кількість зменшилася до 293. Однак Оксана Чайчук зазначає, може знову відбутися ріст, адже діти пішли у навчальні заклади.
Діти є промоутерами і носіями захворювання. За нашими прогнозами, може зростати кількість випадків захворюваності на COVID-19 і на гострі респіраторні інфекції. Орієнтовно кінець вересня, початок жовтня, можливо, буде такий пік.
За словами Оксани Чайчук, ознаки COVID-19 не змінилися. Підвищена температура, нежить, біль у горлі, м'язах, кашель, ломота у суглобах, загальне недомагання. Щоб уникнути захворювання, треба дотримуватися декількох правил.
Не спілкуватися з людьми, які мають прояви гострих респіраторних вірусних інфекцій, це тримати дистанцію хворим людям. Якщо немає можливості ізолюватися, обов'язково одягати маску і обов'язково звернутися за медичною допомогою і старатися не інфікувати своїх близьких, ну і берегти своє здоров'я, берегти здоров'я своїх близьких.
Окрім цих захворювань, в Тернопільській області зросла кількість випадків лептоспірозу. Від початку 2024 року зареєстрували 23 випадки, а у 2023-му було 2. Це пов'язано із тим, що вже протягом багатьох років не проводиться суцільна дератизація, тобто знищення гризунів, які є причиною лептоспірозу.
Гаряча пора року, висока температура сприяла тому, що наше населення більше перебувало на водних об'єктах, купалося, риболовля. І це сприяє також захворюванню, тому що, маючи незначні подряпини чи порізи на шкірних покровах, можна заразитися від води водойми, де перебувають гризуни, і вони забруднюють своїми виділеннями.
Упродовж цього року зареєстрували вже 4 летальних випадки захворювання лептоспірозом, серед уражених одна дитина. Щоб берегти себе та рідних від різних сезонних і не тільки захворювань, Оксана Чайчук запевняє, потрібно бути пильними та дотримуватися простих рекомендацій.
Вести здоровий спосіб життя, більше вживати в їжу овочів та фруктів, багатих вітамінами різного роду, обов'язково не відмовлятися від руханки ранкової чи протягом дня, бувати на сонці, щоб інтегрувати вітамін Д в організмі.
Оксана Чайчук закликає стежити за своїм самопочуттям, радить не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до фахівців.